Роман Френка Герберта з циклу «Дюна» – класика фантастики, яка до того ж у багатьох моментах залишається неперевершеною навіть у наші дні. Серія тримається на багатьох комплексних елементах, які тісно пов'язані один з одним. Перенести таке у фільм майже неможливо. Але перша частина «Дюни» від Дені Вільньова показала, що першочергове джерело все ж таки можна перенести у світ кіно. А тепер кінотеатрів дісталася і «Дюна два». Величний дім Атрідів загинув у першій частині «Дюни», але Полу та його матері Джесіці вдалося вижити. Тепер вони виживають серед фріменів, які навчилися використовувати суворість пустелі Аракісу собі на користь. Для деяких фріменів Пол уже став священною фігурою, Муаддібом, який має знову зробити Аракіс зеленим раєм. Хлопець боїться безконтрольності влади, бо бачив, до яких жорстоких дій спричиняє прагнення до неї. Але обставини складаються таким чином, що тільки фанатизм людей навколо Атридів, що вижили, здатний допомогти їм досягти своїх цілей і помститися кривдникам. А Дені Вільньов, як режисер, відомий саме своєю мовою кіно, яка розмовляє з глядачами не діалогами, а візуальними образами. З плюсів фільму – дух епічної фантастики у кожній сцені, гарна сценарійна адаптація, яка дозволяє майже усім глядачам насолодитися фільмом. З мінусів не всі гідні моменти з оригіналу потрапили до адаптації, також комусь точно буде нудно під час перегляду. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео.